Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу придбали окуляри та антени. Загальна вартість 87 тисяч 527 гривень 76 копійок. Низький уклін кожному, хто донатить. Молодці. А тепер до роботи. Бункерний заявив, що через Туреччину отримував пропозицію про переговори з Україною і дав згоду. Але наступного дня Зеленський відмовився. Так хотілося, так хотілося. Не срослось. Значить, далі. Він також повідомив, що готовий розглядати будь-які варіанти мирних домовленостей, виходячи з реалій на землі, і не готовий ні на що інше. Ну, це коли просто, знаєте, перднули в повітря. Тобто ні про що. Цитата ні про що. Так, чи дійсно Бункерний через Туреччину отримував пропозицію щодо переговорів? Да, не знав, не знав, ще й забув таку інформацію. Ні, це все чергова така, знаєте, історія для того, щоб показати, що вони наче відкриті, і що наче, типа, не питання, давайте домовлятися, ми ж за. Тобто, з одного боку, Київ за 3 дні, а з іншого боку, вони не проти домовлятися і на будь-які умови підуть, як там, виходячи з реалій на землі. Що це означає? Що там в голові у цих клонів? Незрозуміло. Значить, заяви бункерного лунали на Бріксі, що все йде по плану, що на всіх направленнях все ок. Дійсна сила на сьогоднішній день, чи вона є у Кремля і у тих, хто керує війною з боку ворога. Угу. Так, ну давайте так, дві новини. Одна гарна, друга не дуже. Давайте почнемо з гарної. Значить, гарна новина така. Три конкретні людини з початку повномасштабної стояли, тримали фундамент тієї війни. Три конкретні людини. Зараз залишилась одна, бо дві виперлися за кордон, там, де вони і були, просто вони там осіли і сказали, що вони сплавляються, і нахер це їм все сралося. Тому і бачимо, що Київ за 3 дня трошки, да, обісралися. Але це гарна новина. Тобто на даний момент у них лебідь, рак і щука. Знаєте, кожен в різні сторони, це непогано. Що погано? Воно ж гівно завжди таке ж саме гівно знайде. Тому у найближчі 2-3 роки <clears throat> ця трійця зла, вона буде восстановлена. І не ця сама, але подібна. І вони будуть збирати ресурси, і вони будуть хотіти ще більший кусок, який називається Європою. Причому вони не будуть витрачати кошти на війну, як ми бачимо її зараз, а вони захочуть одразу налякати, прикувати до ліжок і захватити Європу. Тобто загроза над Європою, вона навіть не зараз, вона буде. А те, що наші партнери трошки повільно нам допомагають, м'яко кажучи, ну, подивимось через 3 роки, як вони будуть співати, що вони будуть казати. Так що така історія. Чоловіків 50-60 років можуть призивати до ЗСУ на загальних умовах. Наявність службового розпорядження не скасовує мобілізації чоловіків цієї вікової категорії. Вони підлягають призову на рівних умовах з іншими, якщо не мають звільнення через здоров'я чи інші законні підстави. Чоловіки 50-60 років. Тенденція буде така, що найвищий вік, він буде трошки зменшуватися, а найнижчий вік, він буде сповзати вниз. Тобто все молодше і молодше буде призив, а до якого віку це буде нижче. Ну, я надіюся, що ви мене зрозуміли. Тобто тенденція буде така, так що будуть ще зміни з цього приводу обов'язково.
Південна Корея може почати постачати зброю Україні. Давайте, вже почала постачати зброю Україні. Якщо Північна Корея направить свої війська до Рашки, так вже ж направила. Хоча ми й дотримуємося принципу відмови від прямих постачань смертоносної зброї, всі такі, знаєте, за мир, всі такі, типа, ну не можна. Я навіть, знаєте, що чула, що є така думка, що не можна, типа, донатити на Збройні Сили України, бо ти підтримуєш смерть і агресію. Якби ваші срані дупи ніжні не підтримували наші Збройні Сили України, які зараз там, де агресія і там, де смерть, ви б вже навіть не відкрили рота свого, бо вас би вже не було. Про що я? Я про те, що, значить, Південна Корея, пацифісти, вони дотримуються принципу відмови від прямих постачань смертоносної зброї. Та відправте не прямо, відправте новою поштою, Укрпоштою відправте, там взагалі не прямо. Ми також можемо гнучкіше переглядати нашу позицію залежно від рівня військової активності Північної Кореї. Сук, ну засранці, ну просто засранці. 100 гривень донат, дякую, молодці. Це світ так каже. Все буде добре. Прорвемось. Так, Південна Корея допомагає нам зброєю конкретно. Так. Дивіться, я не можу сказати, що Південна Корея прям ге і нічого ми від неї не отримаємо. Обов'язково отримаємо на відбудову в мирний час. Південна Корея буде приймати прям велику участь у відбудові, у мирі, у захисті, але не у війні. Ну, через провал підтримки ВПО, і це внутрішньо переселені, да? Переселенці внутрішні, і проблеми з житлом, люди повертаються в окупацію. Через недоступність програми «ЄОселя» для ВПО та брак бюджету на програму «Є відновлення», брак бюджету на програму «Є відновлення». Скільки за останній місяць ви скосили бабла з тих корупціонерів? Скільки? Ну, просто достатньо відбудувати, ну, я не знаю, ну, невеличке місто, це точно. Ну, брак коштів. На є відновлення бракує коштів. Жителі окупованих територій не можуть отримати необхідні виплати та житло. Тим часом Рашка розгорнула масштабну інформаційну кампанію, запропонувавши 45 тисяч рублів компенсації за квадратний метр зруйнованого житла.
Ну і що, при чому тут Рашка? 20 гривень донат. Дякую, молодці. Кожна копійка нам потрібна. Молодці. Значить так. Що буде далі з програмою підтримки переселенців та з відновленням житла, з компенсацією, з відновленням? Від наших поки що нічого, поки ви не занесете або поки ви не вигризете, нічого не отримаєте. Тут без змін, але велика підтримка буде з інших країн або з конкретної іншої країни. За що дякуємо. Швеція готує багаторічну програму підтримки цивільного сектору України. Тільки що подивилися. Наразі ця допомога становить 10% бюджету країни. Поїхали. Швеція готує багаторічну програму підтримки цивільного сектору. Чи буде вона дійсно реалізована? Да. Боже, хай тільки з цими грошима присилають якусь адекватну контролюючу або людину, або орган, або комітет, що-небудь. Дякую.